Не дай Боже жити у час змін, говорить китайська мудрість і продовжує. Якщо вже так сталося, то дай Боже зустрітися з новими можливостями. Українці постійно вимушені звикати до змін. Правильно ними скористатися і не пропустити нові можливості вам допоможе програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Плануєте чи нещодавно стали щасливою багатодітною сім'єю з трьома і більше дітьми? Вітаю! У вас додалося бюрократичної тяганини, а у ваших дітей з'явилась унікальна можливість навчитися аргументовано пояснювати дорослим, що вони мають право на пільговий проїзд у громадському транспорті. Усе тому, що на Рівненщині закінчилися бланки посвідчень багатодітної сім'ї та посвідчення для дітей з багатодітних родин. Що робити, аби при відсутності цього документа не втрачати можливість безкоштовно користуватися громадським транспортом? Дивіться далі.
5 місяців тому у сім'ї рівнянки Оксани Гоменюк народилася третя дитина. Після появи на світ малюка жінка вирішила оформити документи на багатодітну сім'ю. Хотіла зробити це швидко, бо ж двоє старших синів щодня їздять у школу та на гуртки, а це майже 400 гривень щомісяця лише на дорогу. Посвідчення ж багатодітної сім'ї дозволяє дітям їхати у громадському транспорті Рівного безкоштовно.
Ніколи не думала, що буде так важко. Я багато чула про те, що держава дуже допомагає сім'ям з трьома дітьми, і варто тільки документ зробити, і всі проблеми закінчилися. Вийшло так, що ми приходили не один раз, ми були 4 рази в цій організації, яка займається тим, що дає посвідчення багатодітним родинам. Але нам повідомили всі 4 рази, що бланків поки що немає, зачекайте ще трошки. Ну, останнього разу, коли ми вже були, я була з усіма дітьми, нам сказали, ми вам зробимо документи, які заміняють це посвідчення, наробили цілу папку ксерокопій. І от діти з цими ксерокопіями пробують їздити в маршрутках. Правда, не всі водії в курсі, що це за папери, і дуже рідко пускають з ними безкоштовно.
Головна проблема у тому, що кілька місяців тому бланки посвідчень багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї на Рівненщині закінчились. Тож 4 тисячі батьків і 8,5 тисяч дітей не можуть отримати належного їм документу.
Відповідно до закону України про охорону дитинства, багатодітні сім'ї забезпечуються пільгами, а батьки та діти з багатодітних сімей – відповідними посвідченнями. Виготовленням, забезпеченням цих бланків посвідчень займається Міністерство соціальної політики України.
Так як це є бланки суворої звітності. Останнє надходження бланків в нашу область були ще у 2012 році. Хоча проблема з їхньою відсутністю з'явилася в нас в кінці 2014 року.
Бюрократична тяганина ледь не позбавила дітей з багатодітних сімей пільг на безоплатний проїзд у міському і приміському транспорті, бо ж і кондуктор у тролейбусі, і водій у маршрутці просять пред'явити посвідчення, якого немає. Ситуацію вирішили владнати все тими ж бюрократичними методами. Один обов'язковий документ замінили трьома, і усі вони потрібні.
Здійснюється обмін списками між нашими управліннями соціального захисту населення, райдержадміністрацій і міськвиконкомів та надавачами послуг, самими організаціями. Що стосується пільгового проїзду для дітей з багатодітних сімей, теж ситуація ніби врегульована. Наше міністерство звернулося до Міністерства інфраструктури і промисловості та Укрзалізниці з проханням, щоб діти могли їздити безкоштовно, отримувати пільговий проїзд за наявності довідки про склад сім'ї, копії свідоцтва про народження, завірене райдержадміністрацією або міськвиконкомом, та документом, який засвідчує особу з фотокарткою. Поки що ми можемо вирішувати це питання лише так.
А ще, кажуть, усі надавачі послуг із таким спільним рішенням двох міністерств ознайомлені, тож ніяких проблем не повинно виникати. Та от біда, для більшості головним показником багатодітності й пільгового проїзду залишається саме посвідчення.
Я знаю, що є посвідчення, а без посвідчень нічого, всі оплачують.
Ніякий документ по закону не заміняє цю посвідку. Пробували ми, якісь довідки давати, не заміняє вона. Виключно повинно бути то посвідчення, яке видає Київ. Але я не бачу в тому проблеми. Ну в чому ж проблема зробити ту посвідку? Ну хтось же є в цьому крані. Я можу вирішити це питання, наприклад, по тролейбусному, конкретно позвонивши, якісь довідки зробивши незаконні, але не вплине, моє рішення не може вплинути на всі інші види транспорту. Тільки те, де комунальне, де вони мене просто послухають з переляку, власне кажучи, там, де моя влада поширюється. По тролейбусу. Це буде незаконно, але можна якимось тимчасово вирішити це питання.
За кілька днів у міськвиконкомі Рівного рапортують, провели спеціальну нараду з транспортниками, тож і тролейбуси, і маршрутки й надалі возитимуть дітей з багатодітних сімей безкоштовно. Щоправда, чарівний перелік обов'язкових документів ніхто не скасовував. Тож і учнівський квиток, і завірену копію свідоцтва про народження, і довідку про склад сім'ї дитина мусить возити з собою. А при потребі ще й пред'явити та пояснити, що й до чого. Проблему із нестачею бланків відчула вся Україна, кажуть в департаменті соцзахисту, і додають, Мінсоцполітики обіцяє, що вони надійдуть до кінця 2015 року. Навіть гроші на їх виготовлення в держбюджеті закладені. Та, схоже, міністерським запевненням чиновники не надто вірять. Не довіряє їм і Оксана Гоменюк, бо ж їй появу бланків обіцяли іще наприкінці 2014-го. Та поки далі обіцянок справа не зрушила, а два старших сини жінки готуються щораз діставати папери, аби довести кондуктору тролейбуса чи водію маршрутки, що вони таки з багатодітної сім'ї.
Поки одні готуються відстоювати своє право на пільги, інші взагалі можуть їх позбутися. Такий новорічний подарунок наприкінці 2014-го приготував українцям президент України. За новим законом кількість тих, хто може скористатися пільгами на проїзд у громадському транспорті, із 1 червня зменшиться в рази. І якщо для Європи це норма, то чимало українців залишаться за бортом пільгових перевезень. Хто зараз має право пільгового проїзду у громадському транспорті на Рівненщині та хто зможе скористатися цим правом з 1 червня? Дивіться далі.
Пільговик у громадському транспорті – явище звичне, хоч і не надто бажане, особливо для водіїв та самих перевізників. Тому рівнянам здебільшого пенсійного віку часто доводиться чути відмову на запитання «а можна по посвідченню?».
Ні, навіть буває так, що і не стає навіть. Коли я їжджу по цьому маршруту, я на Юбілейному живу, то він вже знає, хто, розумієте? І навіть не стане, двері не відкриє.
Як багато людей в маршрутці, то відмовляють, а як пару чоловік, то беруть.
Якщо є місця, завжди беруть. Якщо немає, каже, місць немає. Є маршрутки, беруть 4 людини, є беруть 2 людини. Ну, немає, то чекають іншу маршрутку. От і все.
Це, напевно, залежить від людини. Є такі водії, коли заходиш, то просто, ну, говорячи навіть те, що я, наприклад, пенсіонерка, він, посміхаючись, каже: будь ласка. А є такі, що просто другий раз, як глянеш на його лице, то не хочеться і говорити про те, що хочеш під'їхати по пільговому тарифу.
Загалом право на пільговий проїзд у громадському транспорті має 47 категорій громадян. Тут Україна своєрідний лідер, бо ж такої кількості людей, які мають право на безкоштовний проїзд, немає в жодній країні світу. Максимум 3-5 категорій. Там поступово переходять на виплату адресної допомоги, яку громадяни можуть використати на оплату вартості проїзду у транспорті. Загалом на Рівненщині нарахували понад 365 тисяч громадян, які мають право на пільговий проїзд. Серед них і учасники війни, і учасники бойових дій, інваліди, діти-сироти і позбавлені батьківського піклування, особи з особливими заслугами, ветерани праці і звичайні пенсіонери за віком. Знайшлося тут місце і ветеранам військовим, міліціонерам та пожежникам, а також податківцям та ще багато кому.
Відповідно, держава повинна би була компенсувати перевізнику за перевезення цих пільгових категорій. На жаль, ситуація на сьогоднішній день така, що часткову компенсацію отримує тільки тролейбусне управління.
Річна сума для тролейбусного управління в цьому році складає 14 мільйонів 882 тисячі. Це серйозна сума. На жаль, станом на сьогодні тролейбусне управління отримало тільки 51,2% від тих коштів, які би мало отримати вже от за 2,5 місяці. Ситуація напружена. Ось, а що стосується автобусних перевезень, то взагалі жодної копійки перевізники не отримують.
Саме тому, пояснює Віталій Миронюк, і з'явились лише оці два або чотири пільгові місця у маршрутках. Такий компроміс між чиновниками та приватними перевізниками. Щоправда, від скарг та нарікань пільговиків управління транспорту це не врятувало. У Дубно і взагалі пішли іншим шляхом. Там вирішили, що платити мають усі.
Рішенням міської ради було прийнято рішення про те, що перевозити всі пільгові категорії громадян за 1 гривню. Це є порушення чинного законодавства, тому що, якщо взяти статтю 37 Закону України про автомобільний транспорт, де визначено, що перевізники мають перевозити всі пільгові категорії громадян без обмежень. Крім того, в області діє розпорядження голови облдержадміністрації ще від 2007 року про порядок відшкодування коштів за пільговий проїзд, згідно якого перевізники, відповідно до заключених договорів з райдержадміністраціями та структурними підрозділами соцзахисту, зобов'язані перевозити всі пільгові категорії громадян безкоштовно. Тобто на сьогодні, я думаю, правоохоронні органи мусять звернути увагу на цю проблему.
Та з 1 червня 2015-го українців чекає нововведення – скорочення кількості категорій, які мають право на пільговий проїзд. Їх має залишитися менше десятка. Це інваліди першої та другої групи, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учні з малозабезпечених сімей та особи, які їх супроводжують і які супроводжують інвалідів першої групи, та учасники бойових дій. Та й тут не обходиться без правових колізій.
Зазначений закон, який я назвав, передбачає те, що діти з багатодітних сімей їздити не можуть, але в профільний закон про охорону дитинства зміни щодо відмови їм в проїзді не внесені. Тобто ми на сьогодні маємо ситуацію, що в законі України про охорону дитинства діти з багатодітних родин мають право на пільговий проїзд, однак в законі від 28 грудня 2014 року право на пільговий проїзд з них забрали. Тобто на сьогодні підготовлено листи і направлено до Міністерства соціальної політики України, щоб вони нам роз'яснили, як нам діяти з 1 червня поточного року з цією категорією громадян.
Не менше запитань і щодо безкоштовного проїзду пенсіонерів за віком.
Тому що згідно закону від 2014 року пенсіонери за віком позбавляються права на пільговий проїзд. Однак є діюча постанова 354 від 1997 року, яка передбачає право на пільговий проїзд пенсіонерів за віком в міському та приміському транспорті. Тобто маємо знову ж таки, звичайно, постанова – це є підзаконний акт, закон України має вищу юридичну силу, але знову ж таки Це не врегульовано. І отой запит, який ми направили на Київ, також передбачає, щоб нам надали це роз'яснення.
Пасажирів, які й після 1 червня будуть їздити безкоштовно, залишиться не так і багато. Проблеми можуть виникнути з тими, хто раніше користувався пільгами, а незабаром їх не матиме. Тож у Рівному вже цікавляться досвідом інших міст.
У Львові прийняли рішення про обмеження перевезень пільгових категорій до 10 години зранку в часи пік і після 16 години. Таке рішення прийняв Львівський міськвиконком буквально днями на тій неділі. Очікуємо, що його, скоріш за все, скасує прокуратура. Тому ми не поспішаємо.
Чиновники заспокоюють, нововведення вступлять у дію лише з 1 червня. До цього часу сподіваються отримати всі необхідні роз'яснення або ж чергові зміни, яких у наш час вистачає.
Долар падає неквапно, але впевнено українська гривня вирівнює курс. Наскільки він буде стабільним і як надовго, нині говорити не беруться навіть експерти. А нам поки лишається лише рахувати, що сьогодні маємо у гаманці.
1 долар США Національний банк України продає за 23 гривні 39 копійок. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах 22-28 гривень за долар. В середньому банки купують 1 долар за 23 гривні 64 копійки, продають за 26 гривень 70 копійок. Рівненські міняйли продають 1 долар за 27 гривень, а купують за 26 гривень. 1 євро Національний банк України продає за 24 гривні 77 копійок. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 24 гривні 94 копійки, продають за ціною 28-30 гривень. Міняйли ж купують 1 євро за 27 гривень 50 копійок, продають за ціною 29 гривень. Пропозиції купівлі 10 російських рублів в середньому складають 3 гривні 68 копійок, а продажу 4 гривні 46 копійок.
Ажіотаж на продукти традиційно має свій пік та закінчення. Рівняни, схоже, схаменулися і припинили робити продуктові запаси. Та й ціни і на ринках, і у супермаркетах потрохи стабілізуються. Що і по чим продають, вже знає наша кишеня.
На центральному продуктовому ринку Рівного подешевшав цукор на 1,5 гривні, борошно на гривню 3 гривні, яйця на 1 гривню, банани на 1 гривню, лимони на 5 гривень, мандарини на 2-4 гривні. У той же час подорожчав рис на 5 гривень, морква на 4 гривні, цибуля на 1 гривню. У супермаркетах Рівного подорожчала капуста, борошно, сметана, олія. Так, зокрема, вартість капусти у середньому зросла на 1 гривню, борошно подорожчало на 2,5 гривні, сметана на 60-80 копійок. Ціна на банани впала на 4 гривні 70 копійок, апельсини подешевшили на 8 гривень, лимони на 7 гривень, мандарини на 8 гривень, цибуля на 60 копійок.
Витрачати менше на елементарних речах – це справжнє мистецтво. Та опанувати його може кожен. Наша кишеня вже радила, як найпростішими способами зменшити витрати на електроенергію та воду. Економія газу в побуті також здатна значно зменшити навантаження на сімейний бюджет. Способи досить прості, нехитрі і в чомусь навіть очевидні, але варто їх все одно знати.
Найперша порада охочим економити вдома газ – встановіть газовий лічильник. Ні для кого не секрет, що таким чином ви будете платити тільки за спожитий газ, не більше і не менше. Враховуючи, що в середні норми споживання закладений обсяг витрат газу, що приблизно в 3 рази перевищує реальний, ви зможете непогано заощаджувати. Правильно та за призначенням користуйтеся газовою плитою. Вогонь повинен бути помірним, обігрівати дно посуду, а не підніматися по стінках. Найбільша температура полум'я на кінчиках, тому якщо вогонь облизує боки каструлі або сковороди, то витрата газу збільшується, а час приготування не скорочується. Після закипання вогонь краще взагалі зменшити до необхідного мінімуму. Всім відомо, що найненажерливішим елементом газової плити є духовка. Якщо потрібно запекти в духовці пару яблук або картоплин, подумайте, чи варто для такого мізерного обсягу продуктів нагрівати таку велику газову духовку. Може, варто скористатися мікрохвильовою піччю? Також можна застелити поверхню плити фольгою. По-перше, її буде легше очистити. Фольгу можна просто зняти і викинути, а на її місце застелити нову. По-друге, за рахунок відбитого тепла можна скоротити час приготування їжі. Посуд буде нагріватися швидше, а остигати довше. І вже точно не варто використовувати конфорки для обігріву приміщення. Це нераціонально і до того ж небезпечно. Крім того, необхідно утеплити всі металеві труби, що відходять від котла або бойлера. Загалом в економії газу, як і в будь-якій іншій економії, головне – уважність і раціональний підхід. Якщо ви звикнете слідувати простим правилам і контролювати себе, заощадити можна досить багато і газу, і грошей.
На сьогодні у нас все. Залишайтесь здорові, уважні та підковані інформаційно, бо ж за невміння відстояти своє доведеться платити з власної кишені. До зустрічі за тиждень!